Друзі, привіт! На зв'язку SKORODELOV. Сьогодні п'яте січня двадцять шостого року, і це щоденний огляд того, що реально відбувається в крипті, фінансах і навколо них. Поїхали швидко, по суті і без зайвих прикрас. Почнемо з ринку загалом. Аналітики CryptoQuant звернули увагу на важливу метрику Supply in Profit, тобто частку біткоїна, яка зараз перебуває в прибутку. На цей момент показник становить близько шістдесяти восьми цілих дев'яти десятих відсотків. Це так звана перехідна зона між п'ятдесятьма п'ятьма і вісімдесятьма відсотками, де ринок зазвичай виходить із фази активного росту і починає шукати нову рівновагу. У CryptoQuant підкреслюють, те, що ми бачимо зараз, це не просто коротка корекція. Низхідний рух, який почався ще восени двадцять п'ятого року, виглядає більш системним і схожим на пізню стадію циклу. Додатковий а, тиск створюють і зовнішні фактори: геополітика, попит на захисні активи та і загальна нервозність глобальних ринків. При цьому ключовий, ключовим тут є не сам факт зниження метрики нижче вісімдесяти відсотків, а час, який ринок проводить у цій зоні. Якщо Supply in Profit і надалі триматиметься біля сімдесяти відсотків, ризик повноцінного ведмежого сценарію зростатиме. Якщо ж показник знову піде вгору, найближче, найближче до сімдесяти п'яти — вісімдесяти відсотків, це може означати, що бичачий імпульс ще не вичерпався. Тобто зараз ми швидше у фазі налаштування, а не в точці остаточного рішення. На цьому фоні цікаво подивитися, що відбувається поза самим крипторинком у політиці та грошах. За даними, опублікованими у звіті до Федеральної виборчої комісії С Ш А, супер так званий політичний комітет Дональда Трампа МАГА за другу половину двадцять п'ятого року залучив сто два мільйони. І значну частку цих коштів принесли представники ще сектору криптоіндустрії та фінансів. Серед найбільших донорів співзасновник OpenAI Грег Брекман, який вніс двадцять п'ять мільйонів, оператор біржі Crypto крапка ком через компанію Firedex двадцять мільйонів, а також низка великих інвесторів і фінансових гравців. У коментарях Брокман прямо говорить про необхідність зваженого регулювання ШІ, не заборонного, а такого, що дозволяє технологіям розвиватися без втрати контролю. За інформацією Bloomberg, загальний фінансовий ресурс MAGA вже перевищує двісті дев'яносто мільйонів, що робить цей комітет одним із найпотужніших у переддень проміжних виборів до Конгресу. І тут важливий не сам Трамп як персонаж, а факт того, що капітал із крипти та ШІ дедалі активніше заходить у політичний контур, намагаючись впливати на правила гри.
Цей же мотив, пошук довгострокової траєкторії, добре видно і всередині DeFi. Команда Aave Labs розглядає, що можливість розподілу частинки доходів поза протоколом на користь власників токена дуже буде доречним. Про це відкрито говорить засновник протоколу Стані Куличев. За його словами, Aave опинився на стратегічному перехресті. Сьогодні більша частина активності протоколу так чи інакше зав'язана на Ethereum, біткоін і кредитні стратегії з плечем, тобто на циклічний крипторинок, але початкове бачення Aave було значно ширшим – кредитування різних класів активів через смарт-контракти. Саме тут з'являється тема R W A – Tokenized Real World Assets, або токенізовані реальні активи. Куличев вважає, що в довгостроковій перспективі Aave може працювати з ринком у сотні трильйонів доларів, якщо зможе безпечно інтегрувати такі активи. Ключову роль у цьому має зіграти Aave V чотири, нова версія протоколу з модульною архітектурою та ізоляцією ризиків. Важливо і те, що Aave Labs чітко розділяє ролі: DAO для економіки протоколу, незалежні команди для продуктів. І саме в цій логіці команда готова ділитися позапротокольними доходами з токен-холдерами. Це сигнал про зміну підходу до токеноміки і відповідь на тиск спільноти, яка вже не перший місяць вимагає більш прямого зв'язку між розвитком екосистеми і цінністю токена. Якщо подивитися на все це разом, вимальовується досить чітка картина. Крипторинок входить у фазу, де менше значення мають емоції і більше правила, архітектура та довгострокові рішення. Політика, регулювання, інституційні гроші і реальна економіка поступово зшиваються з криптоінфраструктурою. Це не момент гучних обіцянок, це момент, коли формується наступний контур ринку. Ну що, друзі, на цьому будемо завершувати. Дякую, що тримаєте разом зі мною руку на пульсі. Якщо і надалі бажаєте розуміти, куди все рухається, а не просто реагувати на різний шум, залишайтеся на зв'язку, побачимося у наступному випуску.